двадцять третього лютого у клубі ен ге у традиційно відбулася зустріч з ветеранами Великої Вітчизняної війни та військової служби. Для нашого університету це свято має особливе значення ще й тому, що в Гірничому продовжує працювати єдина на Дніпропетровщині військова кафедра. Ось уже вісімдесят п'ять років вона випускає офіцерів запасу для сухопутних військ Збройних сил України. Тож студенти цієї кафедри теж винуватці свята приймали найактивнішу участь у концерті. Як виявилося, наші юнаки мають здібності не лише до військової підготовки, а й до творчості. Свої таланти демонстрували Олег Задорожний, Владислав Балабанов, Петро Зубенко, Владислав Кравцов, Денис Рум'янцев, Руслан Віскунов. Для чоловіків Гірничого сьогодні не просто професійне свято. Для багатьох з них День захисника вітчизни – один з найголовніших днів. Військова служба стала їх долею та покликанням.
Для меня праздник двадцать третьего февраля – это вся моя жизнь. В семьдесят седьмом году я поступил в Киевское высшее танковое инженерное училище, и с тех пор я в строю. Я офицер-танкист, я в свое время служил на различных должностях в танковых войсках, а сейчас я уже восемнадцатый год работаю с студентами на кафедре военной подготовки. Для меня этот праздник – это самый дорогой и самый любимый праздник в моей жизни. Быть настоящим мужчиной в жизни, быть защитником своей семьи, своей любимой девушки, быть защитником своего Отечества. Ну, конечно, чтобы быть таким, необходимо осваивать военное дело настоящим образом, как говорил классик в свое время.
У переддень восьмого березня, яке офіційно святкують як Міжнародний жіночий день, варто згадати і про представниць прекрасної статі нашого університету. Не дивлячись на те, що профіль підготовки у Гірничому технічний, у коридорах Альма-Матер можна побачити немало юних дівчат. Вони навчаються на складних технічних спеціальностях і навіть повноцінно конкурують з юнаками. Чарівні жінки теж займаються активною діяльністю, багато керівних посад в університеті належать їм.
И сейчас э, жизнь развивается так стремительно, что ты сама знаешь, нужно иметь и языковую подготовку, и техническую, уметь работать с людьми. Мы сейчас работаем много с предприятиями. Нужно уметь слушать других. Ну и много читать, читать, работать. Сейчас много информации. Да, к сожалению, времени на женские такие маленькие радости, прогулки по магазинам, просмотр телевизионных передач, просто их пришлось исключить из своей жизни. Но я об этом ничуть не жалею. Впереди еще много-много лет, можно, можно все успеть.
Что бы вы пожелали юным студенткам, осваивающим сложные технические специальности, нетипичные для них?
Ну, прежде всего, мне хотелось пожелать им успеха, успеха в достижении их цели, и при этом, конечно, чтобы они были счастливы, счастливы своей работой, счастливы своими друзьями, окружением, и всего им самого наилучшего.
Тетяна Орешкіна, Володимир Корінний, новини ен ге у.